Олександрії. Їхали, стартовий свисток пролунав з головною командою. Ну і ух ти, здорово, хороший момент, можна забивати і забиває. У нас Олексій Безручук, браво, 11-та хвилина, доволі швидко в Туреччині з головною командою. Ну і ух ти, здорово, хороший момент, можна забивати і забиває. У нас Олексій Безручук. Так, є у нас подача з кутового, Шершень там головою пробиває, удар на підбиранні 2-0, і це 2-0, і що у нас Віктор Тригуб забиває, Віктор Тригуб робить рахунок 2-0. Так, є у нас подача з кутового, Шершень там головою пробиває, удар на підбиранні 2-0, і це 2-0, і що у нас Віктор Тригуб. Хороша передача, здорово, Мерва, простріл. І удар, і 3-0. Це робить Мерва гольову передачу, а Роман Кузик, про якого ми з вами тільки здорово, Мерва, простріл. І удар, і 3-0. Не тільки зараз момент. Безручук пробиває. Момент ще один у Колоса. Олексій Безручук пробиває на добивання. Момент ще один у Колоса. Олексій Безручук пробиває на добивання. Про переможця зняті. Ну, звісно, там ух, яка. Є подача за Харків. І це у нас 5-1. Олексій Безручук забиває після... Є подача за Харків. І це у нас 5-1. Тому турі Олександрія з Зорею зіграла 4-4, 8 м'яч. Якраз він Загрюк там може зіграти на різних позиціях. Дякуємо всім вболівальникам, друзі. Не забуваємо допомагати Збройним силам України.